They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Розпочалася гра наступна. На черзі матч дивізіону «Бронз» між колективами Кузаний, 18-й Дмитро Романов, 9-й Святослав Савчук та 13-й номер у складі фаворита Євген Шумак. Кузаний доставив Желібі, Желіба здорово до карної зони, а то на партнера Сліпченко, Скиценко, Желіба випередив, іде на голкіпера, від того відскок, Скиценко, удар, який там сейв. Ще атака від ФК Київ. Петренко з лівої, низом, повз ворота. Чумак не обходить один в один Лимара. Лимар тут 2 в 1 вимальовується у ФК Київ. Петренко. А з близької відстані, намагаючись знайти все-таки простір для маневру або хоча б пасу вперед. В нашому чаті також з'явилася підтримка у фаворита. Роман Геращенко вболіває за фаворита. Фаворит зараз пропускає. На сьомій хвилині забиває ФК Київ 1-0. Номінальні господарі відкривають рахунок. По сигналу Віталій Захарчук розіграв із центрального кола. ФК Київ розіграв із центрального кола. ФК Київ розігравав аут із лівого флангу. Домницький цього разу, до речі, належним чином. 2-0. 2-0. 2-0. Дві атаки, два забиті м'ячі від ФК Київ. Аут вибиває Лимар. Фаворит розіграв за бокової. Желіба. Желіба. Його передача не проходить, але тут відскок на користь фаворита. Ще Сергій Захарчук дотепно дуже продовжив на Святослава Савчука, а той ще б зумів у кут десь поцілити. Ну, от зараз другий помиляється. Не точно він грає в ноги супернику. І фаворит в атаці Віталій Захарчук, а він розбирається. А він розбирається. Гол своєї команди. Аут розіграє Київ. Желіба перехопив. Желіба. Ось він, перший гол фаворита. Желіба забиває, ніхто інший. Олександр Желіба.
Якщо не Віталій Захарчук, то в одній з наступних атак Олександр Желіба. 2-1. Середина першого тайму. Петренко м'яч у нього поцілив після спроби довгим пасом знайти когось із партнерів. 2-2. 2-2 м'яч у сітці. 2-2, друзі. Було б 2-2, якби за Желіба довгий пас. ФК Київ перехоплює Петренко. Сергій Захарчук. Добре по ньому діє Віталій Лимар. Діставатися до м'яча. Розраховувати на удар по воротах. Зараз на удар по воротах розраховує вже сам Віталій Лимар. Раул ще грати в першому таймі. Залавський прорухався з м'ячем до лівої бровки, прострілив, підставив праву ногу. Віталій Лимар ледь не забив. Ух! Ефектна спроба від Віталія Лимара. Продовжується гра після тайм-ауту. Фаворит на чужій половині поля. Желіба знаходить партнера, той не переграє Романа Халімона. Рабоною видає Залавський. Дійшла ця передача. Добиватиме Вадим Скиценко. Рахунком стає 3-1. Забиває кеп ФК Київ Вадим Скиценко. Грає на добиванні. Успішно. Для Вадима Скиценка. Вадим Скиценко зробив рахунок 3-1. Фаворит в атаці. Желіба. Простріл. Скиценко. Не влучив по м'ячу він. У гру вкидає Гулько. Знову Желіба. Це скидка. Кузиний. Дамницький автогол. Артема Дамницького. Роздягальню отримує власні ворота. ФК Київ. Це автогол. ФК Київ бере тайм-аут. Євген Чумак отримували ушкодження. Однак з плином аут для ФК Київ. Шаповалов робить забігання. Залавський. Центром віддає Скиценко. Поверта. Залавський. Над поперечною м'яч від номінальних господарів. Гулько вкинув. Желіба. Ліворуч. Чумак в один дотик. Сергій Захарчук повинен встигати. Дістає м'яча. Простріл. Гол. Обрик забиває, дуже різка атака від номінальних гостей. 3-3. Ось і 3-3 зі стартом другої 20 хвилинки.
Желіба. Низом і Халімовський на місці. Спроба удару була, забрав Халімовський і запускає він Залавського. Залавський здорово. Удар по воротах. Удар по воротах. І ще один удар уже з гострого на Желібу. Желіба. Проходить його передача на Кузиного. Кузинний ще удар. М'яч летить повз ближній кут. Халімовський направо вкинув п'ятою. Неймовірна краса у виконанні п'ятого номера. Лимар. Сліпченко. Лимар. Допрацьовує по ньому. Скиценко. На випередження Сергій Захарчук. Скиценко підхоплює ще партнер. І тут уже кількісна перевага в атаці. Продовження правим краєм. Партнер до штрафного. На кутовий м'яч вийшов розіграш через Шаповалова. Через Шаповалова тут же із правої ноги і вражає ворота Сергія Гулька. Сам же, зрештою, кутовий заробив. Теж намагався замкнути Віталій Шаповалов. Тоді голкіпер ще зреагував і перевів м'яча за межі поля Сергій Гулько. ФК Київ розігрував стандарти з правого краю. Кузинний. Чумак. Чумак, він битиме по воротах. Халімовський. Халімовський. На кутовий Гулько підхоплює голкіпера фаворита в центральному колі. Віде до карної зони, приборкає першим дотиком, з другого дотику пробиває. Так, Халімовський. І куди м'яч летить у ворота? Роман Халімовський. Із власних володінь. З відскоком від газону м'яч летить і так красиво влітає під поперечину після відскоку від газону. Закидає, закидає за комірець Сергію Гульку Роман Халімовський. <clears throat> Все-таки даруйте за зайвий викрик. В трансляції це звучало не дуже прикольно. Захищався ФК Київ. Лимар. Лимар не проштовхне. Желіба здорово. Желіба. Чумак. Желіба. Це гол повинен бути, але голкіпер ще є. Втім, Роман Халімовський. Він не забуває про Вадим Скиценко біля м'яча. Поруч іще Лимар є. Ну, напевно, все-таки кеп виконуватиме. Можливо, він спробує пробити. Ні, віддає правим краєм. Партнер повертає. Розіграш, до якого, я думаю, суперник мав би бути готовим, але весь фаворит, включно з голкіпером, у статиці зустрічає цей розіграш. Зрештою, й гол від команди Вадима Скиценка.
Розвивати перевагу на табло. Дамницький підхопив і віддав точно. Можливо, поділиться м'ячем. Так, за... <clears throat> Зараз. Тут взагалі без завершення. Здавалося б, Скиценкові. Четвертий командний фол. Володимир біля м'яча. А тут із прямим ударом по воротах Гулько парирує. Добивання Желіба. Желіба наліво. Дуже точно. Кузенний. Він віддає. Під удар. Костриця. Вилітає м'яч на кутовий. Вказує на кут поля. Костриця поспішає п'ятий номер. Фаворита розігрувати цей стандарт. Тут заключна хвилина чистого часу в цьому матчі розпочнеться. Гра продовжиться після тайм-ауту. Бере тайм.